Слава Україні, друзі! Вас вітає Джоні, і ми поспішаємо на урок, тому що скоро-скоро нас будуть вже ловити чергові. Ми зараз швидесенько... О, це урок малювання, це буде швидко. Зараз швидесенько пройдемо урок малювання. А ось ми і знову тут. Будь ласка, дістаньте свої альбоми. І що чекаємо? Ага. Так, все те ж саме. Все те ж саме. Давайте швидесенько впораємось з цим завданням. Так, а де я? О. Загубив, загубив свій пензлик. Так, мінус один. О. Так, а якщо ми отак посередині зараз зробимо? Цікаво, цікаво, давайте. Ні. На жаль. Є. Оу. А наш герой малює постійно один той самий портрет. Я ж казав, що він закохався. Стопудово закохався.
That's excellent.
Чудово, Джиммі! Не заперечуєш, якщо я збережу його? Так я так розумію, що на п'ятому уроці малювання він, напевно, зробить ідеальний портрет. Отже, поїхали? Що, продовжити, продовжити.
You paying attention?
Поцілуйте дівчину і отримайте п'ятдесятий е, о, бонус до, до здоров'я в складі п'ятдесяти. О, ось вона зі мною поцілується, куди ти?
Hi.
Переконайтесь, що ви гарно вдягнені, інакше дівчата не захочуть вас цілувати.
I wish I could go to school seven days a week.
Що за дурня? Я гарно вдягнутий.
Library fines are unfair.
Ну, тро, трошечки.
Is a lot of money.
Та до цього цілували з нею, було, було все окей. А ти, ти хочеш, ні? Ні, він не хоче. Чомусь.
What are you doing? Wanna hang out?
Hi.
Я хочу поцілуватись.
You maybe wanna go out sometime?
I know I'm forgetting to do something today.
А, зрозуміло. Окей, окей. О, ось, ось це вона? Ні?
Um, I gotta go call my mom.
Я не пам'ятаю.
Can I convince you to make out with me?
Are you asking me on a...
Всі ці білі мені на одне обличчя. Окей, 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 окей. Ми зараз ми не підемо у місто. Так, де є місто? Нам вже відкрилось місто, я це показував у минулій серії. І, напевно, щоб стримати інтригу самого
Make this place uglier.
Would you mind giving me a hand?
міста, ми потрапимо у нього у наступній серії.
Why are boys so confusing? I just don't get them.
Тобто, ну, не у цій. А зараз нам директор, якщо пам'ятаєте, він нам казав, можна сісти?
I'm in love with Pinky, and she won't even look at me.
Угу. Цікава механіка. Добре.
Bye then.
Е, директор нам казав, щоб ми йшли на кухню і допомогли.
Jimmy.
Допомогли, чи що, чи просто йшли на кухню.
Okay, bye.
Типу, це наше покарання за якесь незрозуміле. Ого, вже тут черга на роздачі. Диви.
Call a yardstick in the Friends.
I like you, But I probably shouldn't.
You want something from me?
You know.
Це що я.
Never do it again.
Я що, щойно.
Yeah, I'm terrified of you. You understand?
Так, Джонні поспішає на урок.
It's supposed to be blue, right?
Have to remember to take that show.
Джонні поспішає на, на урок або ні. Це фізкультура, давайте на фізкультуру. На фізкультуру. А, в принципі, це завдання нікуди не дінеться, хоча і уроки ми всі можемо пройти. Навіть після проходження всієї гри, але хотілося б. Ну, хочеться кожний урок хоча б по, по одному разу пройти.
Why no one in this school can match
Ти цей мені не показуй тут.
And I'm not getting any. You know the drill, people.
Хочеться кожен урок хоча б по одному разочку пройти. А, Джонні.
Telling, I'm telling!
Я розкажу, я розкажу. М, дівчинка жалілась.
All over, maggot. Stay here, you witty new kid. You better hope I don't.
Оп.
I have decided to make you suffer.
Так, і що, куди? Сюди. А, перевдягнутись треба, так? Так, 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 так. Давайте відразу подивимось, чи є тут резинки. Це що? Сверблячий порошок? У, у душі, у перевдягальні. Дуже, це геніально. Фізкультура, перший урок.
All right,
Гаразд, слабаки, настав час навчитись боротись.
this rule requires physical contact between you.
Для цього знадобиться фізичний контакт між вами та вашим опонентом.
Don't any of you enjoy it?
Невже нікому з вас це не подобається? <laughs>
The strongest boys in all the land, Bullhorn fans, clap your hands!
Hey, all you Bullhorn fans! I shall maim thee! I have so many years ahead of me. Don't do it!
Hey, all you Bullhorn fans, stand up and clap your hands!
Так я ж натиснув, чи...
Bullhorns!
А, тримати!
Yeah, yeah, yeah!
Тю, Джонні.
My tender soul.
У-ху-ху.
That's better, Hopkins. Please, I have nervous bowels.
We're You
Why am I such a doofus?
Круто.
That's what I like to see. What a laser brain.
А, а, не. Все окей, окей, я більше так не буду.
Another crushing blow from Fatty.
Один. А, натиснув. Все, все, Джонні тупашить. Один, два, а потім отакої.
Fall any lower?
That's right, Hopkins. Get close and personal.
Hey, you don't want to touch me. My smell is contagious.
І що тут? Один, два, тримати.
My mom still thinks I'm a winner.
Strongest boys in all the...
Так, і що?
Come on, boys, show me what you got.
Ну ж бо А, переможіть товстуна, використовуючи прийоми. Окей. Та це... Ох ти, дитинка моя. А, прикольно, він хотів спочатку заїхати з кулака, так?
That's okay. We...
Not too bad, Hopkins.
Не так же й погано, Гопкінс.
Yeah, yeah, yeah!
Це вони, це вони за мене вболівали.
There we go. Done. What's crack? Hey!
Так, ну уроки фізкультури. Всі уроки нам приносять і яку-небудь користь.
Anyone know I still I mean,
Воу, я тут новий прийом вивчив.
You are my toy. Do you understand?
Please, nobody hurt me today.
One day I want to fight a gorilla.
Ага, отакої.
А вони більш сильні. Ну, реально, зі спортсменами набагато важче. Ну, я хочу його принизити. Ну, дай я його принижу і піду. Обов'язково. Це фу-фу-фу. Так, а тепер все. Тікаємо, тікаємо. Ми ж, ми ж на мишу, ми на мишу. А, хоча це, це вони на нас, до речі, такою купою полізли. Допоможіть мені. Воу! Дайте йому по сраці! Черговий. Так, але мені не вистачить чергових у цій грі для того, щоб вони вирішили всі мої проблеми з цими...
Orc or a jock?
З усіма, угрупо... з усіма угрупованнями. Що? Почати гетрік проти Геловея? Геловея. Геловея. Ні. Якесь нове завдання для нас відкрилось. Це... До речі, це через те, що ми пройшли урок. Урок англійської. А що це в мене? На мапі з'явилась буква Н. Наче в цій локації. Так, ані, ану, меню маркерів. Так. А, на цій локації у нас знаходяться ці спортсмени, наче. Якщо я не, не помиляюсь. Давайте пройдемо те завдання, яке хотілося з самого початку. Почати шопінг в останню хвилину. Який жах.
Nice.
Гарно. О, замовкни, малий, це додає смаку. Хочеш спробувати? Звісно. Спробуй закинути туди декілька шматочків. У мене страх перед виступом. Звикай до цього, хлопче, ти ж чоловік. Звідси все йде під укіс. Так чи інакше, чого тобі? Нічого, мене прислав головний. Справді? О, так. Мені треба, щоб ти поїхав до міста і купив мені м'яса та інших речей, інакше мені доведеться знову покласти одного з котів міс Філіпс запіканку.
Okay.
Гаразд. Дай подивлюсь, мені потрібно м'ясо з ням-ням маркету. Ой, бритва з перукарні для моїх вусів. І так, нові панталони з Worn In. Я ношу ці з минулого семестру. Хочеш, візьми мій лясик. Це та чудова машина, що стоїть біля шкільних воріт.
Gross.
Anytime you want, hero.
А, в нас завдання на час.
I'll
Anyways,
На час, і нам треба...
I've got something here for you.
А, нас ще й розшукують.
Come on, I never met Let's talk it out.
Чому це так багато
it's so hard to get good food in this town.
I've got your present right here. Look at
червоних точок на мапі, я не розумію. Типу чергових. А, нам просто їх показують.
I really love bunnies.
Дуже, дуже атмосферно.
So nice.
<laughs> Дуже.
I'm boring.
Ну, я кайфанув від спілкування, від діалогу з цією жіночкою.
Have you ever been to the carnival?
Так, це перший транспортний засіб. Це що було таке?
Are you blind or something?
Так, педалі.
Sit and spit.
No, you can't do this to me. Please.
Ага, ось такої.
Like you, Jimmy, but I probably shouldn't.
Добре.
You know.
І це не єдиний транспортний засіб.
I like you, Jimmy, but I probably shouldn't.
У нас тут є ще багацько їх.
You know. Just look down. Don't make eye contact with anyone.
Все-таки Джонні казав, що в місто поїдемо наступного разу, наступного разу, ну, ого. Так, ну керування справді якесь трошечки дивакувате, трошечки незручне, ну, в принципі.
Clinical opinion, this... Welcome.
Ти хто такий?
Ah, yes, the discount meat. It expires at midnight.
Почати покупки? Ага, ми просто, ми просто беремо те, що нам треба. Ми не питаємо. Так, тут треба проїхатись нам. І мапа також, о, мапа камера дуже дивно себе.
Welcome, welcome. I give you a good haircut.
Так, а, ось це нам.
Io sono il migliore del mondo.
I think I'll keep this.
Камера дуже дивно себе поводить, коли ми сідаємо на цей, на ровер. У нас буде багато місій пов'язано з городом, але це все, що я скажу, і все, що я покажу у місті. Поки що.
Ah, man. Didn't want to teach you that vandalism is...
Так, так, так. Що тут?
Don't expect me to be helpful.
Бритва?
This might be useful.
Мішок для прання. А, бритву ми в минулому магазині взяли, чи що? Вона...
That is awesome!
Now this is
Ай, вони мені всю механіку зараз... Вони...
That almost... So the economy's picking up, huh?
Вони весь мій задум.
Well, don't put the cart before the horse, I say.
Я не хотів зараз цього всього показувати, Джонні!
Pick this up.
Мені хотіли зробити це пізніше.
One day they'll send your kids to that boarding school and come with me.
Пізніше, як мінімум у наступному відео. А тут відразу все нам і місто показали, і... Та... Так, що воно таке гудить? Це мопед? Мопед, так, мопед гудить. Так, шкільний... І місто показати, і оцю функцію шкільний автобус, і ровер, ну, але все одно. Все одно я показав не все. Не все, я гадаю, це буде цікаво тим, хто не грав у гру.
Oh my God, did you
Oh,
О, він курить! Він курить! Е, це... О, да, давай! О, такої, ага. А, стоп, ми, ми з ними кореша. Ти...
Filled with losers and
Ти серйозно? Ел Джей, воу. Як тебе, Ел Джей? Енджі, Енджі. Ти що, йолоп? Та пішов ти в сраку, у мене завдання на час.
Okay.
Я навіть не з його фракції образив цього хлопця, тож хуліган. Хулігани їм дошкуляли постійно. Вони їм дошкуляли більше, ніж не вийшло у Джонні. Вони їм дошкуляли більше, ніж будь-хто, а він тут підбігає і мене лупцює. Що за дурня?
Literally wants me dead. I totally know what you mean.
Я незадоволений. Так, я приніс твою бритву. Краще використати це м'ясо якнайшвидше. Продавець сказав, що термін придатності закінчується опівночі. Маячня, у Булларді немає вибагливих їдців. Він триватиме ще місяць. О, нам ще й заплатили. Звичайно, за таке заплатили. За мовчання нам заплатили. За те, що ми нікому не скажемо, як тут все. Все відбувається так цікаво. Школа зачиняється о дев'ятнадцятій нуль нуль. Перебування тут у неробочий час є вторгненням. Перше чую. О, так, що нам доступно тепер? Якісь завдання пов'язані з заробітком, я так розумію.
So many products from the peanut.
Так, і з'явилось ще одне якесь. Воно з'являється, я так розумію, після сьомої вечора. Давайте тоді туди і будемо вирушати, напевно. Подивимось. Подивимось, що нас тут чекає.
Maybe I should abuse my authority and pick on someone innocent.
Дівчача. Гей, Беатріс, що сталося? Дві речі. По-перше, мої виразки знову дають про себе знати.
Firstly, my cold sores are totally acting up again.
Ооо, от гидота. По-друге, містер Гетрік бачив, як я писала у своєму щоденнику під час уроку, і він забрав його і замкнув у своєму столі.
Mister Hathrick saw me writing in my diary during class, and he took it and he locked it in his desk. And he says he's gonna give it to the principal tomorrow.
І він сказав, що завтра віддасть його директору. Якщо хтось побачить, що в ньому, я просто помру.
If anyone sees what's in there, I will just die. It's really personal.
Це дуже особисте.
Yeah, well, nothing like having the whole school know your deepest secrets.
Так що ж, немає нічого краще, ніж ціла школа, яка знає твої найпотаємніші таємниці.
Makes your teenage years go by in a flash.
Yeah, well, you'll soon find out.
Що ж, скоро дізнаєшся. Я...
In the diary, I talk a lot about you and me.
Чого? У щоденнику я багато говорила про нас із тобою. Що? Немає ніяких нас із тобою?
Yeah, yeah, there is.
Так, так і є. Бачиш, спершу ти врятував мої записи від Менді, а потім ми закохались, і ти приніс мені квіти.
First, you rescued my notes from Mandy, and then we fell in love, and you brought me flowers, and wrote me poetry, and showed this kinder, sensitive side that soon the whole world is gonna know about.
І писав мені вірші, і показував свою таку добру, чутливу сторону, про яку скоро дізнається весь світ.
We're like doomed lovers.
Ми як приречені коханці. Досить, гаразд, я поверну твою книгу.
Then we can kiss.
Тоді ми зможемо поцілуватись?
The cold sores aren't contagious once they start to scab over.
Виразки не заразні, як тільки вони починають покриватись коркою.
L I is lithium, N A is sodium, K is potassium, R B is rubidium, C S Is cesium, F R is francium. These are alkali metals.
О, а не можна, вона не може мене цьомнути.
Yes, I was a student at Bullworth before becoming the renowned brain surgeon that I am today.
Ну цьомни мене, ну, мені треба здоров'ячко відновити. Так, можливо, тут є яблука.
H E is helium, N E is neon, A R is argon, K R is krypton, X E is xenon, R N is radon.
I haven't told on anyone yet today.
These are noble gases.
І, типу, <laughs> також в неї і минулого разу була та штука на обличчі. О, я хотів подивитись на цей махач, а його не буде. Так, а такого, такого пухнастика я не бачив ще. Цікаво. І як мені десь...
I like you, Jimmy, but I probably shouldn't.
Ага, ось дірочка.
Sexiest man ever.
You know.
Edna told me she's That's why she works at Bullworth.
Так, і залазити тут треба. А це, типу, ну, трохи палівно, ні? Нашого персонажа минулого разу, типу, не здивувала та штука в неї на обличчі, а зараз колекційна картка вже друга, я не пам'ятаю першої.
Mine now.
А зараз він так, типу, дивується, типу, фе.
Salutation.
Типу, йому бридко чи що?
You! Come over here and take your beat.
Отакой! Оце, оце пощастило вилізти відразу.
You won't escape your beating, evildoer!
Rules don't apply to you, huh?
Ага.
Against...
Я всі свої кульки втрачу так. Ні, треба сховатись, треба сховатись.
You got some nerve.
Треба сховатись.
Rule-breaking stunts your growth.
Це точно.
You know that? These new kids, so darn fast.
He's getting away.
Ага, все? Наче все. Воу, а вони чують, типу, мене, чи що?
What's going on? I'm laying beats on you.
Давай, кидай. Угу.
These new kids, so darn fast.
You can run, but I'll still beat you.
I think I'll hide here.
Все.
Now, where did that little evildoer go?
Ух.
Wait, let me get my bearings.
О, вже ліхтарики, вже темно виходить. Стало. Так, давай швидше, швидше, малий. І швидко, швидко, швидко. Просто я не знаю, можливо, нам доведеться там, типу, ламати замок чи як. Двері зачинено, перевірте вчительську, я вам дуже вдячний.
You're out of bounds. Hey, you're not supposed to be there.
О, і ще один.
Don't move another step, trespasser.
Так, а в мене вже нема цих кульок.
Oh, now you're in real trouble.
You're making this worse for yourself.
А, вони швидко стомлюються.
I let you off.
Ooh, I can smell your
This time,
Так, але вчительську мені треба буде взламувати.
fear.
something's very...
Це що? А, це те місце. Це те місце, де той малий нас привів. Той паскудник. Так, тут щось бігає. Наче ми скинули хвоста. Добре, хоча б не на чергового вийшли цього разу, як, як тоді, коли ми залізли у вікно.
Так. Можливо, вони нас чують тільки коли ми швидко біжимо. А чому мені не довелось, типу, намагатись відчинити його відмичкою чи якось так? О, ми будемо читати її журнал. Ні, ну в цій, в цій грі ми обо- зобов'язані просто його прочитати. Цей новенький Джиммі такий поганий, погані зуби, погане волосся, поганий запах, погане ставлення. І все ж є в ньому щось таке привабливе. Я розповіла Бакі про свої почуття, і він зовсім не зрадів. Це мене трохи засмутило, бо Бакі був таким чудовим <laughs> другом. І мені не хотілося б думати, що щось або хтось у його житті погано до нього ставиться. Я так і знала, я сьогодні проходила повз нього, і, і він глянув на мене, він такий вільний радикал. Як би я хотіла приєднати є... приєднати його електрони? Одна думка про те, що ми будемо займатися солодкою органічною хімією, викликає у мене мурашки по спині, а у мене зараз відчуття таке, наче це писав Шелдон Купер якоїсь такої лайтової версії. Лайтова версія Шелдона Купера. Так, давайте подивимось, можливо, тут є щось. Тут нічого нема, на жаль. Так, і відразу на чергового вийшли, чи ні? Ні. Тепер треба спробувати безпечно потрапити. А, нам треба тікати, все. Тю, тю, йолоп. Боже, який йолоп. <laughs> Я почав шукати вже.
Board with your bare hands?
Хотів почати шукати щоденник, але він мене, типу, ну я ж коли біг туди, то я біг з метою, щоб підняти.
Yeah, sure.
Так, з'їш яблучко, маєш відновити... Чи відновлює? Не відновлює? А, потроху відновлює.
Anyways, goodbye.
Це що, голуб?
How does this stay behind you?
А, ні, це коробка яєць.
Embarrassment.
До речі, на жаль, яйця він не їсть. А ось ти де?
There you are.
Він у тебе?
Did you get it?
Так, і я не читав його майже.
I didn't read it much.
Much obliged.
Так, плюс п'ятдесят відсотків бонусом. А можливо, воно повністю відновлює і дає плюс п'ятдесят. Зараз подивимось.
Thank you for being my partner for this uh, project.
Бо ми ж майже, майже мертві були.
Job well done.
Так, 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 так і є. Так і є, дуже добре. Зараз півдесята. Ми можемо пройти ще одне завдання, і мені дуже цікаво, що там нам а, пропонує ось це завдання з літерою H.
Just please leave me alone.
А, транзистор.
Wedgie nerd so bad he bleeds.
Транзистор треба віддати. Точно. А, можливо, він нам якесь завдання дасть бомжувати?
I suppose you want to train again.
Я припускаю, що ти знову хочеш тренуватися.
Good to see you haven't forgotten.
Приємно бачити, що не забув про мене.
This was my favorite combination back when I had a kickboxing school in Laos.
Комбо. <laughs>
I might have been.
О.
Ah, just.
Прикольно.
All right, come back sometime, but not too early. Get out of here before I go all crazy on you.
Все. Це я навчив тебе всього, що я знаю.
Don't forget to bring me a transistor when you come back.
Не забудь принести мені транзистор, як повернешся. Розворот ногою відкрито.
Hopkins comes through.
Так, і що в нас? А, в нас вже більше на території немає.
Lately, it's like everyone in the world is taking advantage of everyone else.
Немає доступних завдань.
It's a disgrace.
Yeah, I never thought of it that way.
Лошара!
Man,
Тікаємо, тікаємо, тікаємо. А? Яка я криса?
We need like snack
I like you, Jimmy, but I
А він навіть не знає, хто то зробив.
and break and
you know.
Так, і куди нам? Що, вже до хати, лягати спати.
I can't believe she asked me that. Of course I'm the center of my universe.
Якось записувати по одному дню короткі відео виходить.
Moron! I don't want any trouble, okay?
Хто там кричав?
I know I'm a good kisser. I practiced for years on my arm.
Hey, look at me whip!
She just sucks so much she can't tell.
Don't hurt me, please don't.
That's it.
Ага, ага. А я спати, а я спати, а я спати, а я спати.
Stop thinking about guys. Lola told me she needs help with her homework. I think it's just a cover for her liking me.
No way!
Так, ну і на цьому, на цьому ми, напевно, будемо на сьогодні завер- завершувати. І я не знаю, можливо, варто робити відразу по два дні. Розділяти якось дні, чесно кажучи, не дуже хочеться.
You want to see me lose it? Huh, Dad? I mean, you're dead!
Так. Ну, власне, власне кажучи, все, що я тут розтягую.
Check it out, fool! Hey, settle down there!
Друзі, дуже вдячний вам за перегляд та за ті подобаєчки, які ви вже поставили під відео. З вами був Джонні. Слава Україні, друзі, і до зустрічі!
Lose!